Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося 7-10 днів для вас. Якщо ви хочете задати мені особисті питання, якщо ви хочете подивитись 3 місяці літа, зробити расклад моє літо по всіх сферах життя, пишіть на Телеграм з таким запитом. 7-10 днів для вас, як вони відіграються, якими вони будуть. Думайте про себе. Це загальна порада. Якщо ви хочете подивитись якісь свої особисті питання, так само на Телеграм, захист, чистка свічки і все інше. Долучайтесь до спільноти в Інстаграмі, долучайтесь до спільноти в Телеграм. Дивимось 7-10 днів. Обирайте. Перший варіант. Не хворіємо. Не хворіємо, дуже слідкуємо за своїм здоров'ям. Знаєте, іноді от ми бісимось, от що знову в мене все не так, от знову щось в мене не те. Приділіть собі увагу. Якщо ви давно не були в лікарні і знаєте, що є якісь проблеми, відвідайте. І тоді якесь щастя, радість вас накриє. Прям накриє з головою, тому що я знала, що є проблема, але нарешті є якесь вирішення. Будете за кимось, за чимось слідкувати, як от очікуєте на щось хороше. Якщо ви з кимось в сварці, миріться. Людина не в сварці, людина <laughs> якби чекає якихось від вас дій. І взагалі цей тиждень не для того, щоб з кимось з'ясовувати щось, а для того, щоб побути сам на сам з собою, собі щось подарувати, для себе зробити, про себе попіклуватись. Це важливо. І тоді він легко пройде. Другий варіант. Не відмовляйтесь від якоїсь розмови, від зустрічі, від походу, поїздки, відвідувань. Не відмовляйтесь. Таке відчуття, що ви скажете, ні, це не про мене, це не для мене, а потім будете сидіти, дивитись у вікно і думати, чому я це не зробила раніше. Швидкі дії, швидкі рішення. Дивіться, ні під кого не підлаштовуйтесь. Якщо, знаєте, от вам треба їхати із кимось, да, ви відчуваєте, що от не хочу я з кимось, хочу сама. Або треба щось робити, або купувати, або вирішувати і враховувати чиюсь думку. Зробіть по-своєму. Чому? Тому що ви під когось підлаштуєтесь, потім погано вам буде, будете нервувати. Ні.
Не вийде. Все для себе. Для себе, якщо є діти, для дітей, все так, як зручно вам і вашим домашнім. Третій варіант. Гарний період. Вас почують, якісь домовленості, дружба, зустрічі. Оте, що ви просили, вам дадуть. Колесо фортуни буде фартити. Цей тиждень використовуєте для того, щоб загадати, забажати, запланувати те, що вам дуже треба. Не думайте про минуле, як минулому не буде. Думки про минуле, про те, що якось у вас там це вже не склалося, або стосунки не склалися, або там кредит не одобрили. Про минуле не думайте, це буде забирати ваші сили. Зараз їх багато і треба ціль, дія, результат. Ціль, дія, результат. Все прекрасно.